Радійте, вороги жорстокі, я душу вам у рабство продала. Вуаль на плечі накидайте темнооку, судіть і дайте догоріть дотла. Катуйте, мучте, не давайте грішні віддихнути. Судіть, паліть, щоб криком наповнялась німина, в кайдани грішну куйте, куйте, і здерту плоть тріумфом підніміть у небеса. Судіть, гнобіть ви безталанну долю, бо бачите, в покритках їй суджено родитись. Виколюйте їй очі, забирайте волю, ви ж вибираєте, кому й коли плодитись. Навішайте ярма і бийте в груди, і тіштесь, тіштесь, що зростає в бідноті, а потім йдіть у храм, мов чисті люди, і там шепчіться, як мені здихати на суді. Відшийте рота, розпинайте душу тернистим дротом спалених надій, й топіть в брехні, ви ж справедливі люди, ви не дозволите сміятись сироті. Паліть і ріжте по-живому, у вас закладений такий стереотип, ви не бажаєте робити по-новому, ви зловтішаєтесь, бо хтось до щастя догребти не встиг. Не християнські ви істоти, а звірі сказом покоренні. Ви звірина, що йде по свіжих тропах. Ви люто злі, нічим не примиренні. А скільки раз кричала я від болю, як струм прокляття сіпав по кишені, а суча доля витирала ноги і не лишила навіть батька слід на мені. Та ви радійте, тіштесь, рвіть на клапті, бо ви є неміч, фермерська худоба. Вам вік кортітиме чуже добро на шапці, своє ж вас доведе до гробу.